А я кажу, я коломиянин, я служу в Едельвейсах, я з гордістю кажу, що я представник або член Коломийської громади. І дякую, що громада прийняла мене і більшість військових до своїх лав. Чим же ж така крута саме Коломийська громада? Знаєте, іде війна, пан голова казав, війна дуже непроста. І я би сказав, що зараз ця війна на виснаження і війна ресурсів і інновацій або технологій. В цій війні надзвичайно важливий це тил і підтримка. Так чим же ж круті Коломийська громада і коломияни? Вони не втомились від війни. Бойові дії, прильоти, на жаль, побратими повертаються на щиті, дуже неприємно. Але я не чув від коломияна жодного, що ми втомились від війни. Як небагато громад, які розуміють, що буде, коли ми перестанемо стояти і обороняти наші сім'ї, нашу країну. Я вже років два, два з половиною не чую, ми вам допомагаємо. Це дуже приємно. Це моя думка як військового. Чому вона така? Бо ми не вам допомагаємо. Ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу. А як можна сказати, ми вам допомагаємо, якщо едельвейси складаються, ну, напевно, на 50% з Прикарпаття, воїнів Прикарпаття, і, не знаю, на відсотків 30-40 саме з коломиян. Вони не нам допомагають, а ми робимо все спільно, разом. Разом, щоб перемогти у цій війні. Чесно кажучи, дуже висока нагорода, тепер треба думати, чи достойний я. Бо я можу безліч коломиянин назвати, які надкруті, які зараз в строю, які були в строю. Знаєте, така я, може, не на склад буду говорити, віддушина десь приїхав з якогось підрозділу, де є проблеми, де треба допомога. Заїжджаєш у надкрутий підрозділ, це безпілотних літальних систем, новий підрозділ.
А там панда Федорук Богдан, незважаючи, з якої влади він скликання, він каже: Танасійович, у мене плюс 5, один депутат. Дивіться, ось він робить оте-оте. Дивіться, я зробив лабораторію. Що Богдан як там? Так, Коломия ще та, вона, ми все можемо. Ми все зробимо, ми все можемо. І тоді розумієш, що ми не переможемо. Коли звертаєшся, каже, знаєте, голова, треба оздоровити дітей загиблих військових. Але вони з едельвейси загинули або безвісти зникли, але вони родом сім'ї не живуть в Коломиї. Нема питань. Діти загиблих едельвейсів, вони їдуть в дитячий табір, вони оздоровлюються, робимо спільну програму. І цим Коломийська громада, на мою думку, військового, надкрута. Ми не переможемо. Хочеться сказати дякую вам, дякую нам, дякую за цей тил, бо, ще раз повторю, зараз війна ресурсів і технологій. Чим міцніший буде тил, тим ми будемо непереможні і ми здолаємо цього ворога. Насправді, щоб ви розуміли, ворога не краще, ніж у нас, набагато гірше. Я, може, відійду, ми коли беремо полонених і слухаємо, що там відбувається, вони просто, те інформаційна культура, вони про це не говорять. У нас, до речі, за останні 2 тижні 13 чоловік повернулися з полону, вдалося нам повернути. Це той позитив, який я би хотів, щоб громада також знала. А ще, якщо пан голова дозволить мені 3 хвилини, є багато інформаційних продуктів, багато, де показують, де ми монтуємо, де показуємо громаді, де показуємо іншим. Можете включити ролик? Він трьоххвилинний. Я хочу, щоб ви всі зрозуміли, наскільки Коломия крута очима військових. Ролик, я деяким посадовцям показував, він не в вільному доступі, але його можна знайти.
There is a lot of news from this direction.
Секундочку, що я прокоментую. Цей ролик – це Інститут вивчення війни американський. Ми отримали через розвідку. Інформація застаріла, тобто це інформація 3-4 місячної давності. Але, щоб ви зрозуміли, оті ваші ресурси, оті ваші дрони, вони бережуть життя. Внаслідок цієї операції, це голосно назвати, але цієї Ну, ви зараз побачите події. У нас з едельвейсів не був поранений, не загинув жоден військовий. Там десь щось скажуть, противника 84 орка було знищено. І це завдяки нашій спільній роботі. Перед завершенням, перед тим, як ви подивитесь ролик, я хочу попросити і звернутися до громади. Залишайтесь таким, як ви є. Не шукайте причин, щоб десь шукати якусь там недолік у сусіда. А то гасло «Коломия єднає». Воно і послужило тим, що Коломийська громада надкрута, надпотужна і непереможна. У 18-му році того століття ворогу вдалося нас зломити саме через те, що вони змогли розділити, внести недовіру, смуту до УНР, до директорії, до ще чогось, до ще чогось. Зараз, якщо український народ трошечки протримається і єднається, ми переможемо в цій війні. Хоч би як далекою та перемога не здавалася. Тому ще раз вам всім дякую за надійний міцний тил. Разом до перемоги і слава Україні! Гляньте, будь ласка.
Today there is a lot of news from the Siversk direction. Here, in a demonstration of tactical precision, Ukrainian fighters from the famous Edelweiss Brigade showcased a brilliantly structured defensive operation that ensures the destruction of even the largest Russian mechanized assaults. This coordinated defense not only crushed the attacking force, but also set a new benchmark for how fortifications should be designed and defended in modern warfare. The goal of the Russian operation in this region is to establish control over Siversk, a vital logistics hub for Ukraine and a strategic barrier to assaults against Lyman and Sloviansk. The city benefits from natural defenses, including the Serebryansky forest to the northeast, which has been crucial in repelling Russian assaults. To the southeast, several hill ridges further protect the area, with one near Ivanodarivka serving as a key Ukrainian stronghold. While the village itself is in a lowland, the surrounding elevated terrain, along with a small river and a large water reservoir, creates a formidable barrier against enemy advances. This part of the front line is also protected by the well-experienced Ukrainian 10th Mountain Assault Brigade Edelweiss. To increase their chances of a successful breakthrough, Russian forces conducted a multi-stage attack. First, the Russians carried out a series of precision strikes on the supposed locations of Ukrainian personnel and equipment near Sloviansk with Iskander missiles. Immediately after, they intensified the shelling of the hill ridge above Ivanodarivka, using thermobaric artillery systems to maximize the impact.
Once the artillery preparation was complete, Russian forces initiated a large-scale assault involving 22 armored vehicles, including 7 tanks, 13 BMPs, and 2 MTLBs, supported by approximately 120 soldiers. Since Russian forces were controlling the opposing hill ridge and using the village of Berestove as a staging ground for the assaults, their strategy was to advance rapidly along the road from Berestove towards Ivano-Darivka to charge through and seize the strategic stronghold on the hill from the southeast. The Russians decided to avoid the field due to dense mining. Despite the intense shelling in the preceding hours, the Ukrainian defenders were well prepared for this scenario. They detected the Russian column early. However, it is important to note that they did not engage the Russian column immediately. Instead, they waited until the column began driving perpendicular to the Ukrainian stronghold, exposing the entire assault group all at once. Once all the Russians were in direct view, the Ukrainians engaged the leading vehicle with kamikaze drones, successfully immobilizing it. As the Russian soldiers disembarked from the disabled infantry fighting vehicle, the Ukrainians deployed additional drones to drop grenades on them, effectively neutralizing the threat. The other Russian vehicles were slowed down, but still tried to advance closer to the Ukrainian stronghold. Capitalizing on the high ground, the Ukrainians had strategically positioned their anti-tank guided missile operators, who utilized the domestically produced Stogna system to engage the advancing Russian armored column. Geolocated images from this deadly ambush reveal how multiple Ukrainian ATGM crews opened fire at the Russian vehicles from the left flank, neutralizing them one by one, while surviving Russian troops fled in panic to save their lives. The original uncensored combat footage of this Ukrainian defense operation can be found on our Telegram channel through the link in the description. Once the Ukrainians managed to stop the Russian column around a kilometer in front of Ivano-Darivka, they continued mercilessly targeting the remaining vehicles with FPV drones, ensuring that not a single Russian soldier could make it to the village alive and preventing any chance of the enemy establishing a foothold there. In the aftermath of the battle, according to available geolocated footage shared by soldiers of the 10th Ukrainian Brigade, without suffering any casualties themselves, they destroyed 6 out of 7 Russian tanks, 9 out of 13 BMPs, and killed or wounded half of the troops participating in the assault. Overall, the Ukrainian fighters in this region have created a well-designed defense structure, leveraging the high ground and forcing Russian assault units to expose their flanks during attacks. Confident in their defense configuration, the Ukrainians also showed great patience, ensuring they did not engage the enemy too early. This allowed them to maximize the damage, destroying 75% of all armor and 50% of manpower within several minutes. This operation set a high standard for defense and serves as an example to emulate for other Ukrainian brigades.